Всім доброго ранку. У нас десь 7 година ранку. Ми знову десь їдемо в поїздку. Щось веземо. Сергій щось загрузив тут по дорозі, маємо відвезти. Зараз все покажу. Якусь лошичку з Березова. Сам ще не видів, він десь досвіта загрузив. Їдемо, може, щось зараз придбаємо. Сергій вже пішов на заправку Мар'яну. Йдемо щось перекусимо. Так, я спитав, де ми є. Знаєш, де ми є? У Ярмолинцях. Так що дорога ще далека. Їдемо? Що так сонце б'є, нічого не видно. Під'їжджаємо до Вінниці. Скільки писало? 35?
Ага.
35 кілометрів до Вінниці. Серго тут як у фурі. Без сонця не било. Ще зараз маємо лошичку розгрузити, ні?
Може, не будемо розгружати?
Будете вести її назад. Але вже пішки.
Так, щось має у нас тут один чоловік забрати лошичку, щось не приходить. Зараз пустимо тут десь.
Може, мама не пустила?
Може, зараз пустимо десь тут на пасовисько.
Як тут гарно зелено.
Скинемо координати. Файно, зелено.
Ну, має буде мати що пасти.
Сергій, що скажеш? Не хоче. Мовчить.
Нині без коментарів.
Значить, любить.
Нині без коментарів.
Може, на тому мості, де ми маємо звертати. Чи зараз кольцо має пустити?
Сказав 8 кілометрів звідти, вже проїхали 8.
Ну, то або там, на тому мості може. Або тут зараз. Не, так. Йдемо набирати цього чоловіка. Так, ще завезли таку лошицю по дорозі сюди.
Вася, знімай, знімай.
Хай буде вид. Доброго дня.
Довго їздити.
А я думав коло того моста ти буде зупинити.
Я думав, що це...
Доброго дня.
Що, закипіло?
Бігала поріз, блядь. Все. Там вже нема нашого нічого не було.
Файна лошичка, ні? Це від нас приїхала. З Березова. Ми вже їхали сюди та й взяли її по дорозі.
Вона зайшла. О.
Скільки то є, сір?
Бачите, ненадіжно.
Скільки казав її? Скільки є?
Рік?
Рік?
Да, це в цьому.
Файна, велика.
Буде файно кобила. Да?
Так, стали перекусити. Зараз покажемо нашу покупку нову. Микола, як завжди, нас їдов так затарює, що капець. Ще й гостинців цілий спальник нам додому надавав. Зараз покажемо нашу покупку, поїмо. Так, ми вже загрузилися. Наші красавці їдуть додому. Стали, поїли. Провірили, як коники. Закриваємо і їдемо далі.
Де кобила, де кобила? Ти то лише ти не робиш. Мар'яна казала кобила.
Сірий, тут недобре повертати.
Ну, лошичка.
Вперед.
Сірий.
Чуть пів метра вперед.
Там.
Та й чуть-чуть вперед дай собі. Та й чуть вперед, бо там мохо.
Бо там зараз це, чи що, типу.
Та давай так, ви ще перше будеш ходити, що?
А? Але би Бог міг.
Ні, та ще скільки не ходити.
Та то пів метра буде вперед.
Але ще.
Ходи, що береш?
Це мені похуй.
Ну то йди розв'язуй лошицю.
А вони мене навіть тут не на поліцію.
А що він на пуді тут?
Пусти мене туди, куди я маю йти? Це що це є?
Лошицю він це лише, що бере?
Дай йому лошицю, Вась.
Чого?
То спокійніше.
А я мені похуй.
Вони туди в гражду би вони не зайшли би тут десь не вибігли на дорогу.
Що?
Так, коли там якось разом.
М? Тихо.
Знаєш, що захлопував.
Рррр, ти мама не нахуй.
Не так.
Не фест?
Що це робиш?
Ще що їх сілювати треба? Лоп.
Що?
Йому 5 місяців.
Є. Чи він задом наїхав?
Ні, розвертай.
Де там?
А давай. Давай, раз.
Де? Рррр, барани, блядь.
Та я кажу, він
Ти не показуй свої фарти, бля, оу. Турі.
Зараз будеш гладитися, як скажеш.
Де?
разом, і дід був не разом, бо по віддільності точно не підуть.
Долбоёб, де ти
Оце кегатися з цим, га? Це мені... Блядь, тиха муха, ще впаду зараз.
Що кажеш, пару слів чи вже потім за все?
Потім скаже, Сірого відправляй, Сірий додому хоче.
Такі маленькі, не?
Та які ну?
І ще
Тут ж вони що були коні, будуть коні.
Є.
Та вони такі й маленькі.
це такі файні це має. Малий не йде, не.
Є. Є, мала, є. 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 Є, блядь.
Або його давай, бо звідси.
Є. Що там, блядь, помідор?
Дати батіг, Мар'ян?
Є. Йоб твою мать.
Чекай, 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 лише, лише, сядь.
Я зараз я спарив сюди йому.
Але вдвох зараз ні, або ти...
Або та кого б'є? Є.
Двоє не піду зараз.
Є, мала, є. Є.
Ти не кигни його, дай на перший то.
Ну розхрапуємо. Я бо це летять. Де?
Осторожно, бо там рівець глибокий.
Іди сюди, ма. Куда, блядь?
Сірий, піджени його ще.
Куди стань? А ну, моряк.
Одного жеребця, ще одного захотів.
Голодний, йоп твою.
Та певно, що 400 кілометрів проїхали.
Куди стань ти поки, бля. Юху, на цей капець.
Зараз я покоротаю. То задовго я їх порозвертаю, що.
Де ж ти?
А?
Ти сюди, йоп твою мать.
Ва, поможи йому, бо він пертюх. <laughs>
Де ти з ним є?
Що там? Там той що що зробив? То є вже зразу. Йо, то Олег накидав. Чи тухлого, що це? Тухло, звідки він це? Чи стакан? Такого.
То кинь йому свіжого, блядь.
А що ти де знайшов те сіно?
Та ще і так їм не треба нічого багато.
Ні, то що треба позабирати, ну.
Та їсть він хрупає, хрупає, файно. І вона теж.
Я кажу, він то файно, перше файно хрупав.
А де він це знайшов? Зараз я їм дам все файно. Розберемося, що тут.
А тепер ще би ім'я їм придумати, імена двом.
Не бійся, вони не б'ються.
<laughs>
Не б'ю, на де він це сіно знайшов?
Я одне це коні ці люблю, що вони не б'ються. Що, мала, що? Якби я туди не попав. Що ти то прибереш, кинь йому трошки файного, блядь, і два брисить.
Знайшов все файно. Де він це знайшов таке сіно?
То віщі тут знаходять.
Але що за що китіться? За те, що годував, ні?
Ну, я теж так годую, кстати.
Зараз забагато має, це піде козам ще.
То що віщі дай кожен туди прибирає.
Так, це все козам, куди?
Бідні голодні, це вот 400 кілометрів проїхали. Маленькі такі.
Йому 5 місяців є.
А вона старша. Та?
Йому 5, а їй 6. Вона вже від восьми. Але тільки що від це, сьогодні вже.
Від кобили забрали.
Я за цими дверями тоді ти капець не виїбав. Зразу затопчив тоді. То летить капець. Куди ти йдеш? Та затопчити? А де шухер?
Голодні, бідні з дороги.
Що?
Голодні, кажу, бідні з дороги.
Та я їду, ти будеш так тут ночувати сьогодні.
Що?
Як так? Двічі ти до мене так.
А! Я думаю, що сіно задумно роздаю.
А?
Я вже думаю, що сіно задумно.
Що ти багато дав?
Що не голодний нічого.
А добре вічистиш.
То що, то відчується там просто половину, я. Я не поки я маю
Весь в роботі.
Ти підлога вже надовше стане, як ми ці тут були. О, що ти зібрав, бля, бойового.
Руно! День дома не було, то все. Так. Всі є. Ну, найду.
Ну, це такі. Та ти їв по дорозі, вони не їли.
Ну.
Ти кубаски, шеночки вкладав.
Сказала приносити буде.
Та то було, що вкладати.
Ці ще можуть бояти. Давай. Піджак я легко феркав, ти все. Ну, ну.
Та привикне потім, і ж не знаєш так.
Ну,
Не тут крутеться.
а?
Не тут крутеться.
Добре.
Не.
Думаю, що немає.
Я не вчепився, не впав, я тако не раз приходжу, то лежу, вже таке аж пузо. Вже підбор. День, два, три.
Розказуй щось.
Та що потім знімемо вже, розкажемо про це.
Та.
Лиш приїхали, привезли.
Чорна дівчинка, лошичка.
Так, ворона це жеребчик.
Це жеребчик. Ну, то видно зразу, що це жеребчик.
Сірий був. Це пацан. Вони ще приселені не були, це перший раз.
Так, то треба буде дивитися з ним.
Та вже знімемо їх трохи це. Більше розкажемо, що, по чому.
Ну.
Він чистий PERCHERON, тому шкода, що.
Та.
Скажемо, скільки заплатили, що, скільки коштує.
Та.
Це є чистий PERCHERON, тато його Гайтавер, мама сіра. Така. Теж у нас, мама його є у нас на каналі.
На каналі, та.
Так. А ця лошичка по це. По Гермесу.
Мама Джокера.
По Гермесове, а кобила. Це як то? Та, що мама, ну, типу мама Джокера.
Така зетка. Так, тепер треба ще думати, як їх назвати. Ваші пропозиції в коментарях чекаємо, але все одно.
Та це вже потім ми знімемо, розкажемо тобі все.
Ну і починають писати, як хто хоче.
Ти вже забігаєш. Ну так.
Бо я собі вже віддавна думаю, але ніяк не можу придумати. Добре, йдемо дивитися, що, до чого.
Не було, було лише був один джокер, а тепер чотири вже.
Бо лиш приїхали. Та.
Кобила ще є, кобила, певне, на дворі буде ночувати. Кобила є, джокер і двоє молодих. Потім вже розкажемо більше десь.
Та.